Вітаю в ефірі програма «Місто» з останніми новинами в студії Анна Паукова. Святковий післясмак в інформаційному викладі вже за хвилину. Наразі коротко про головне у випуску. Різдвяні свята у кафедральному Спасо-Преображенському соборі на Різдво пройшла урочиста вечірня. Святковий перформанс. Святвечір у Кривому Розі відзначили вертепною ходою в центральній та північній частинах міста. двадцять вісім пожеж з початку року. Рятувальники застерігають, у свята погіршується статистика виникнення займань. Народна пам'ять. Організація «Пошук Дніпро» підбила підсумки роботи в минулому році. Різдво Христове продовжують відзначати православні християни, греко-католики і деякі гілки протестантських церков. І сьогодні можна спостерігати справжнє різноманіття традицій. Десь проходять святкові хресні ходи, десь влаштовують різдвяні вистави вертепи, хтось із гуртом христославів обходить домівки і підприємства, прославляючи співом новонародженого Христа. У Кривому Розі в перший день Різдва у кафедральному Спасо-Преображенському соборі на святкову вечірню зібралися і священнослужителі, і миряни, і хорові колективи, які своїм співом розчулили і наших кореспондентів.
На небі зірка ясна засяяла, світ любим сяйвом сповила, хвиля спасення нам завітала, діва дни сина зродила. Хвиля спасення нам завітала, діва дни сина зродила. Бідні вертепі в яслах на сіні спочив владика цар світа. Оце ж до нього спішим всі нині, нашого жде він привіта. Оце ж до нього спішим всі нині, нашого жде він привіта.
Різдвяними колядками та віншуваннями зустрічали перед вечірнім богослужінням архієпископа Криворізького та Нікопольського Єфрема учні недільної школи Духовного центру при кафедральному Спасо-Преображенському соборі. За традицією, усе духовенство Криворіжжя та численні богомольці, відзначивши на своїх парафіях знаменну подію приходу в світ Месії, зібралися, щоб привітати один одного зі святом та прославити Богоматір і народженого Христа.
Я желаю, чтобы праздники эти были для вас душеспасительными, радостными, счастливыми и мирными. Не случайно эти дни называются святками, святые дни. Поэтому будем проводить их свято, в радости и в молитве, творении добрых дел.
И будем прославлять нашей жизнью нашего Господа, который сегодня благословляет всех нас от этой Вифлеемской пещеры, которая явила нам и всему миру свет. Христос рождается!
Зазвичай на святкову різдвяну вечірню обов'язково приходять дитячі церковні хорові колективи, які влаштовують справжній концерт із колядок, щедрівок та різних віншувань. От і цього разу, співаючи по черзі, юні християни показували свою майстерність і намагалися здивувати слухачів новими піснями. Відомі усім піснеспіви підхоплювали і усі богомольці разом із духовенством, але здебільшого, затамувавши подих, дослухалися до слів, складаючи у своїх серцях різдвяні історії, проспівані колядниками Христославами.
Святвечір зустрічали на вулиці Мусоргського, а Різдво на проспекті Карла Маркса. Традиції вертепної ходи відновлювали патріотичні волонтери культурно-громадського центру «Шелтер Плюс» на чолі з акторками театру «Брови». До святкового перформансу долучилася і наша знімальна група.
Невід'ємною частиною святкування Різдва є вертепна хода. Охочих долучитися до неї у Кривому Розі, у промисловому, здавалося б, місті, виявилось чимало. Переконайтесь у цьому самі і наступного року обов'язково долучайтеся до див.
В ошатних народних вбраннях з різдвяною зіркою попереду колони на сучасних та старовинних возах у супроводі янголів та музик сповіщати про прихід Різдва вирушили активісти культурно-громадського центру «Шелтер Плюс» та акторки театру «Брови» та усі запопадливі.
Христос родився. А якщо Христос народився, у людей є надія. І ну, ми цю надію несемо у маси, несемо нашому місту, коханому і любимому Кривому Рогу. Ми дуже любимо наше місто, наш регіон і хочемо, щоб тут теж ну, знали, що є такі люди, патріоти, які люблять Україну і знають її традиції.
Як і століттями тому, різдвяна хода збільшувалась кожної хвилини. Підтюпцем долучились коні з вправними козачками, Галя втекла від грізного батечка через вікно, а старенький тролейбус перетворився на платформу здійснення див. Що вже й говорити про городян, яких за лічені хвилини зібралось майже півтисячі.
Это интересно.
Детям интересно. Раз дети начнут это, то они будут продолжать.
Мы первый раз участвуем, никогда не смотрели, вот первый раз. У нас там где-то наша невестка бегает на ходулях.
Вот мы пришли, потому что раньше мы не видели, вот мы решили приехать сюда, посмотреть, как это происходит все.
Да. Да, надеемся, что будет интересно и зрелищно.
Впродовж годинної ходи вулицею Мусоргського звучали колядки, жарти, розігрувались невеличкі побутові сцени. Музичний супровід довірили гурту «Крапка» із Запоріжжя та хору української пісні імені Раїси Зиміної. Поки на небі чекали різдвяну зірку, живі актори у гумористичному плані подали на розсуд глядачів суспільні проблеми. А ляльки-мотанки, виготовлені спеціально для вертепу народною майстриною України Оленою Чернишовою, нагадали про підзабуту традицію українського забавкарства. Городяни кажуть, вертеп вийшов дуже повчальний і, певно, матиме своє продовження.
Я католик, наприклад, и я тоже христиан, это христиан тоже. Для меня сегодня это тоже великий день. Для меня разницы нету. У нас один Бог, и мы уважаем один Бог. Это самое главное на житті. Receive the King. Let every man prepare him a place, and heaven and nature sing. So.
Сьогодні ми ну, побачили не тільки таке чудове дійство, а нас навчили, напевно, любити ближнього, навчили якимось елементарним правилам, яких, на жаль, не всі дотримуються.
Святкування Нового року та Різдва Христового в нашому місті пройшло спокійно і значно нижчим, ніж зазвичай, рівнем правопорушень, повідомляють в управлінні внутрішніх справ Кривого Рогу. Створювали безпечні умови городянам для святкування правоохоронці, які у ці дні несли службу у посиленому режимі. З подробицями Валерій Кожухар.
Новорічні та різдвяні свята у місті пройшли спокійно, повідомляє прес-служба управління внутрішніх справ. Усього за святкові дні зафіксовано на тридцять відсотків менше звернень городян до органів внутрішніх справ, ніж це буває зазвичай у будні.
Новорічні та різдвяні свята загалом прийшли спокійніше, ніж зазвичай. Громадська безпека та порядок підтримувалися особовим складом Криворізького міського управління, близько трьохсот чоловік. І було забезпечено громадський порядок на п'ятдесяти трьох культових спорудах нашого міста. Наряди особового складу Криворізького міського управління працювали у посиленому режимі в ці свята, тому не було допущено ніяких правопорушень надзвичайних.
Під час святкування Різдва посилені наряди міліції забезпечували охорону правопорядку у Спасо-Преображенському соборі, двох монастирях і загалом у понад сорока культових спорудах Української православної церкви, Московського патріархату та на дванадцяти Київського патріархату.
Співробітники Криворізького відділу ДАІ підбили підсумки минулого року щодо Д Т П, які сталися за участю дітей. Нині державтоінспектори проводять профілактичну роботу, пов'язану з попередженням дитячого травматизму на дорогах міста. Особливо це актуально зараз, у час зимових канікул, коли діти і підлітки перебувають цілий день без нагляду дорослих. В нашому ефірі коментар начальника сектору профілактичної роботи відділу ДАІ Володимира Кисліченка.
За дванадцять місяців дві тисячі тринадцятого року на території міста Кривого Рогу зареєстровано сімдесят сім дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, в яких шестеро дітей загинуло та вісімдесят два отримали травми різного ступеню тяжкості. Якщо проаналізувати, е, ці дані за аналогічним періодом, е, попереднього року, спостерігається значне збільшення кількості Д Т П на, е, майже на чотирнадцять відсотків по загальній кількості, е, на п'ятеро дітей більше загинуло та на дев'ять дітей більше травмовано, ніж за аналогічний період дві тисячі дванадцятого року. За цими цифрами стоять дитяче життя та здоров'я, і тому наша задача попередити, е, такі випадки надалі. І з цією метою проводяться профілактичні заходи на території міста Кривого Рогу співробітниками Державтоінспекції, проводяться профілактичні бесіди, рейди, робота з пішоходами. Особлива увага приділяється саме цій категорії учасників дорожнього руху, як діти, щоб запобігти дорожньо-транспортним пригодам саме з їх вини. А з їх вини від загальної кількості скоєно лише двадцять відсотків за участю дітей, а вісімдесят відсотків скоєно з вини дорослих. Тобто з вини дорослих, е, гинуть та страждають діти. Шановні учасники дорожнього руху, Державтоінспекція звертається до вас. Не забувайте, що існують правила дорожнього руху, які необхідно не лише виконувати, а й поважати. Якщо ви будете їх поважати та дотримуватись, ви за-, будете запобігати дорожньо-транспортним пригодам, в яких страждають та гинуть діти. Ви всі є батьками, у вас є діти. Не забувайте про своїх дітей, ви-, виховуйте їх належно азбуки дорожнього руху. Нагадуйте їм кожного ранку, що є правила дорожнього руху, які необхідно виконувати, щоб діти ваші переходили проїзну частину в встановлених місцях і на зелений сигнал світлофору.
Нагадую, ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску ми розкажемо про таке. двадцять вісім пожеж з початку року. Рятувальники застерігають, у свята погіршується статистика виникнення займань. Народна пам'ять. Організація «Пошук Дніпро» підбила підсумки роботи в минулому році. Криворізькі рятувальники занепокоєні кількістю пожеж в приватних будинках та у квартирах за перший тиждень дві тисячі чотирнадцятого року. Причини пожеж, які вже забрали два життя, банальні, і їх можна було б уникнути. Тож про них і про правила безпеки, які допоможуть зберегти майно та життя мешканців, у наступному сюжеті.
З початку дві тисячі чотирнадцятого року на території міста виникло двадцять вісім пожеж. Є жертви, двоє людей загинуло. Одна з останніх пожеж сталася п'ятого січня.
На пункт зв'язку частини Довгинцівського району поступило повідомлення про пожежу, яка виникла в дачному кооперативі «Джерело». По прибуттю на місце пожежних рятувальних підрозділів було встановлено, що вогнем було охоплено весь будинок на площаді тридцять п'ять метрів квадратних. При ліквідації пожежі в одній з кімнаті будинку було виявлено труп власника будинку. Причини пожежі та причина смерті на даний час встановлюються.
Як свідчить статистика останніх п'яти років, саме холодна пора є сезоном зростання ризику надзвичайних ситуацій, зокрема пожеж у місті. Їх причиною є користування кустарними або несправними електроприладами, в тому числі обігрівачами, встановлення їх біля легкозаймистих об'єктів та порушення правил пожежної безпеки під час користування пічним і газовим опаленням у приватному секторі. Серед найпоширеніших причин пожеж – паління в ліжку у нетверезому стані. Тож прислухайтесь до наступної інформації.
Хотілося б звернутися до мешканців нашого міста, щоб люди не порушили правила пожежної безпеки, не використовували електропобутові прибори, які не затверджені сертифікатами, не використовували пічне опалення без нагляду дорослих. При виявленні пожежі або диму необхідно завжди пам'ятати телефон служби порятунку сто один, негайно повідомити за цим телефоном повну адресу та місце, де ви побачили або знайшли вогонь. Якщо в приміщенні є малі діти або старі особи, їх необхідно допомогти йому провести евакуацію з даного приміщення. Якщо немає можливості покинути приміщення, необхідно стати біля вікна або біля дверних пройомів і дати собі знати, щоб люди помітили вас. Ну, це можна зробити за допомогою красної ганчірки або рухами руками.
Дотримання цих простих правил допоможе зберегти найважливіше – здоров'я та життя.
У Дніпропетровську в приміщенні музею імені Яворницького пройшли підсумкові збори історико-пошукової громадської організації «Пошук Дніпро», яка входить до складу Всеукраїнського громадського об'єднання «Союз Народна пам'ять». триста сорок польових виїздів, в ході яких у землі виявлено останки ста сорока одного бійця Червоної армії та одинадцяти німецьких солдатів. Такий результат роботи в дві тисячі тринадцятому році загонів «Пошук Дніпро». Детальніше в розповіді наших кореспондентів.
Громадська пошукова організація «Пошук Дніпро» є однією з найдосвідченіших в Україні. Свою діяльність вона розпочала з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року і на сьогоднішній день вже налічує сім загонів та шістдесят активних пошуковців. Загалом на Дніпропетровщині діє чотири пошукові організації та одна спецустанова.
Вы самые профессиональные. Ну и поэтому не случайно, не случайно вы делегировали специалиста, одного из своих специалистов, Ярослава Александровича, в Киев. В Киев, в межведомчую комиссию, для того, чтобы поднять поисковое движение во всей Украине. И мы с вами знаем, и те, кто входит в рабочую группу, о том, что сейчас фактически все поисковое движение Украины, оно подтягивается к вашему уровню.
Підтвердженням високого професійного рівня пошуковців є той факт, що за сім років роботи обласними пошуковими загонами було виявлено та перепоховано більше двох тисяч воїнів Великої Вітчизняної. Половина з них на рахунку організації «Пошук Дніпро». Результативною є і робота за дві тисячі тринадцятий рік.
За последний год результаты уже довольно-таки внушительные. Был найден, эксгумированный, достойно перезахоронен сто сорок один боец. Найдено порядка, установлено более тридцати фамилий бойцов, которые были найдены. А также постоянно проводится работа по вахте памяти, так называемые, те же самые экспедиции, которые помогают наработать следующий материал на, на будущий год.
Полевые исследования проводились на территориях Солонянского, Пятихатского, Верхнеднепровского, Криничанского, Софиевского, Криворожского, Широковского районов, э, на участках улиц города Днепропетровска и города Кривой Рог.
В останні роки пошуковцям активно допомагає обласна влада, що є важливим фактором у роботі громадської організації.
У нас є програма, яка прийнята Дніпропетровською обласною радою. Вона називається «Програма збереження пам'яток Великої Вітчизняної війни». І саме в межах цієї програми йде окрема глава, окремий розділ цієї програми – це пошукові роботи. Через цю програму йде фінансування цих робіт на території області.
Представники обласної адміністрації та музеїв, які були присутні на підбитті підсумків року, підкреслювали, що «Пошук Дніпро» є провідною організацією не лише по області, а й по всій Україні. Спеціально на урочисті збори приїхала керівник загону нижньотагільських пошуковців Олександра Ванюкова. Загін з міста побратима у повному складі влітку минулого року приїздив для проведення спільної вахти пам'яті в полях Софіївщини. Тому з роботою криворізьких, а значить і українських пошуковців, познайомився наочно.
Результаты замечательные. И вот мы в Ржеве на нашей всероссийской конференции, которая недавно прошла в конце ноября, начале декабря, отметили, что как раз украинское это поисковое движение движется семимильными шагами вперед и как бы уже скоро не обогнало российское, имеющее более чем сорокалетнюю историю официальную.
Олександра Ванюкова повідомила, що російські однодумці підтримують ідею «Пошук Дніпро» щодо створення дзвону пам'яті. З латунних гільз, які збирають пошуковці на полях колишніх боїв, до сімдесятиріччя перемоги буде вилито великий дзвін. Його планують встановити на межі трьох держав – Росії, України та Білорусі. Пошуковці з Росії вже збирають гільзи для такого своєрідного меморіалу. На підтвердження цього Олександра привезла тематичний сувенір.
Это вещь, которую я не могла не привезти и не подарить Ярославу. Такой вот маленький наш вариант колокола памяти.
Для Криворізького відділення «Пошук Дніпро» минулий рік відзначився згаданою вахтою пам'яті з російськими пошуковцями, великою роботою в місті Корюковка, де у війну фашисти за два дні знищили сім тисяч мирних жителів, ексгумацією останків з братської могили в'язнів концтабору «Шталаг триста тридцять вісім», що на Гданцівці, участю в підземній експедиції Аджимушкай та кількома міжнародними експедиціями. Серед запланованого на дві тисячі чотирнадцятий є один пункт, який криворізькі пошуковці вважають пріоритетним.
Организация братской могилы у подножия, у подножия высоты сто тридцать один, могила Бабы, за которую э, на северном направлении очень, погибло очень много наших бойцов во время освобождения нашего города.
Громадська організація ес ка «Кривбас» оголосила конкурс на кращу емблему для спортивного клубу. Вона має бути виконана в червоному, зеленому та чорному кольорах і поєднувати в собі декілька видів спорту – футбол, баскетбол, хокей з шайбою і фігурне катання та шахи. Випробувати свої сили організатори конкурсу пропонують всім бажаючим. Для цього слід надіслати свій ескіз на електронну адресу клубу або на офіційні сторінки клубу в соціальних мережах ВКонтакті та Фейсбук до першого лютого. На переможця очікує грошова винагорода. Нагадуємо, спортивний клуб «Кривбас» був створений у жовтні минулого року з метою популяризації спорту в нашому місті, забезпечення гідного представництва Кривого Рогу на змаганнях найвищого рівня. Безперечно, успішним дві тисячі тринадцятий рік був для представників Криворізької школи самбо. Як ми вже повідомляли, Тетяна Савенко знову принесла нагороду Україні. Цього разу найвищої проби постійну підтримку криворізьким самбістам надає депутат міськради Юрій Іванов. Приємні миттєвості спортивного року, що принесли перемогу нашій землячці, згадуємо на завершення випуску.
Криворожанка Тетяна Савенко впевнено здобуває лаври на змаганнях найвищого рівня. дві тисячі тринадцятий рік приніс нашій спортсменці золото чемпіонату світу з боротьби самбо. Змагання, що проходили в Санкт-Петербурзі, зібрали пів тисячі кращих спортсменів. За боротьбою на татамі особисто спостерігав президент Росії Володимир Путін. Він і вручав золоту медаль нашій Тетяні, яка відмінно провела усі чотири поєдинки.
Татьяна Савенко получает э, свою золотую награду.
Пишаємося нашими чемпіонами і всім глядачам бажаємо упевнених перемог і на особистому, і на виробничому фронтах. Такими були новини цього дня. Завтра будуть свіжі новини і нові успіхи і злети. З вами була Анна Паукова. До зустрічі в ефірі.